Щоб об'явити людським синам про Твою силу та славу величі Твого царства. Твоє царство на всі віки царство, Твоє панування на всі роди і покоління. Господь наш добрий, просимо творіння. Радійте і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититесь. Блаженні ви, котрі плачете, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидитимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, що ви вже отримали вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько так само чинили з лжепророками їхні батьки.
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші кохані парафіяни, wielebne, czcigodne, szanowni siostry zakonne, monachini, наша органістка, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри, з якими молимося в нашому городоцькому костілі через Радіо Марія, у коханій любі Божі діти. Євангелія блаженств. Ми привикли до цього Слова Божого, яке читаємо в 5 розділі святого Матея. Сьогодні читаємо 6 розділ святого Луки, де Ісус Христос, Пан Єсус, показує нам, чим насправді є Боже Царство. І єдине речення, яке насправді сьогодні потрібно взяти собі до серця, це радість з того, що є для нас велика нагорода в небі. Але щоб так було, щоб так сталося, щоб цього дару Божої ласки, спасіння, яке нам Ісус Христос вислужив через терпіння, смерть і воскресіння, щоб цього не втратити, дає нам сьогодні Пан Єсус цю науку про блаженство, щоб ми її правильно розуміли, щоб ми могли збагнути в серці, як поступити в житті, щоб насправді бути достойними, гідними учасниками цього Божого Царства. Блаженні вбогі. І ми собі задумуємось, хто такий блаженний вбогий. Так як в селі хтось сказав мені, і то насправді так я собі подумав, знаємо, що зараз тільки роботи, праці на городі. І хтось каже: ойче, дивіться, каже, в мене все є, і вдягнутися маю що, і гроші є, і купити собі можу, і їсти є що. Каже, але, навірно, розуму немає, каже, тому що не вистачає клепки, бо той город, каже, був потрібний, як нічого не було. А каже, зараз батьки старенькі, треба приїжджати, вони десь там на роботі, ці діти. І я кажу, це дуже важливо, щоб ви не закинули, наприклад, цей город. Так не значить, що ви такі бідні, що мусите на городі робити, але ви мусите підтримувати батьків, які це люблять, які цим Дорожать, які цінують, і не мусите гектари садити, але вистачить, що приїдете, навіть квіточку посадите, і вже буде приємно. І йдеться про те, що людина в Бога – це не та, котра нічого не має, але в Бога, котра може щось робити для другої людини. Зробити, наприклад, для своїх батьків, допомогти комусь іншому бідному. Людина, котра вміє дати, людина, котра вміє відірватись від свого багатства. І це називається людина в Бога. І в Бога це та, котра своє багатство має в Господа Бога. Так, наше багатство – це небо. Блаженні голодні. І ми собі думаємо, голод – це може то, що людина їсти хоче. Але голодні люди – це не тільки ті, котрі не мають їжі. Голодні – це часом можуть бути люди захланні, котрі мають дуже багато всього і, як ми не раз кажемо, з тим, що людина ще має, то ще більше апетит росте, і людина може бігти, не знати за чим, бо їй все треба, бо всього вона хоче. Пам'ятаю, колись в школі вчитель нас запитав, каже: діти, от ви вчитеся, ви вчитесь, і наука – це теж їжа, бо ви повинні хотіти чогось більшого, пізнавати цей світ, знати математику, фізику, географію, історію, все, що ми вас вчимо, ви повинні якби спраглі бути цього, тому що вам колись в житті це пригодиться. І задав нам питання, каже, якщо би вам прийшлося вибрати, кажуть вам, що можеш вибрати розум або гроші, і що би ви вибирали? Ну і, очевидно, більшості дітей ми би хотіли розум, бо ж це треба вчитися, тримати голову до вчення. І якийсь там хлопчик сидів, там наш однокласник, і каже, а я би вибрав гроші. Ну і всі почали сміятися, що ти такий, типу, захланний, все. І вчитель каже, успокойтесь, діти, чому ти питаєш, чому ти просиш про гроші? Всі просили розум, учні, хочуть бути розумними. А він каже, кожен просить то, чого немає. Я розум маю, в мене грошей немає, бо я не ходжу на роботу, в мене батьки на роботі, так, бабця, дідусь ще тоді в колгоспі працювали, каже, і я грошей не маю своїх, а розум є. Ну і ми тоді перестали сміятись, тому що, очевидно, ми ніби правильно сказали, але йдеться про те, що кожен з нас так насправді просить того, чого немає. І ми, коли сьогодні просимо Бога В інтенціях служби Божої. Навіть подивіться, наскільки ми це виражаємо, коли приходимо в захристію і записуємо на літургію, що просимо Бога про таку ласку, про таку іншу ласку. І ми це просимо, бо ми цього не маємо. Просимо про здоров'я не в тоді, коли це здоров'я є. Хоча так було би правильно, щоб Бог нам зберіг здоров'я. Але допіру, коли захворіли, вже тоді молимося: Боже, поможи нам вилікуватись. А як були здоровими, то якось забули про це дякувати, просити. І тут є наш голод, що ми голодні є в тоді, коли чогось не хватає, коли щось пропаде в нас в житті, коли нам щось заберуть. Але коли ми це все маємо, забуваємо дякувати про дар життя, про те, що маємо в що одягнутись, що маємо дах над головою, що можемо мирно жити, спати, пробуджуватись рано. Ось за це треба Богові дякувати. І завжди мене вдома вчили, чи мама, чи бабця завжди казали, якщо будеш Бога щось просити, то перед цим Богові подякуй. І не раз так є, я до сьогодні собі це згадую, якщо-небудь Бога прошу про що-небудь, то завжди шукаю в голові, скажімо, такої можливості і побачити реальність, за яку треба Богові подякувати. Просимо, наприклад, про щасливу дорогу. Ну, то дякуємо Богу, що автобус є, в якому їдемо. Так? Ось. І це є дуже важливо, щоб ми помітили, за що Богові можна подякувати. Блаженні, котрі плачете, бо будете сміятись. І людина плаче часом зо щастя, так? Дай Боже, щоб ми насправді плакали тільки з радості і щастя. Але ми плачемо тоді, коли бачимо безрадність, коли не знаємо, як вийти з даної ситуації, як розв'язати якісь справді там чи конфлікти, чи щось, і не знаємо, як з цим поступити, шукаємо розв'язання. Пам'ятаю, колись ми поїхали до родичів наших з мамусею, і якраз там, ну це цьоці, двоюрідні там вуйки, і в одній, власне, цій сім'ї вони були трошки такі заможніші, могли собі дозволити десь поїхати в відпустку. Ми, наприклад, в відпустку ніколи не їздили. Так? Поїхали десь до родини на день-два, пішли до костьолу, поїхали на відпуск, ну і це було наше свято, так? Якесь храмове свято, якась пілігримка. І я не кажу, що не потрібно їхати в відпустку, це дуже добре, але не всі мають можливість, чи не всі привикли до цього, чи мають інший спосіб життя. І пам'ятаю, як ми були в цій родині, вони сперечалися, куди їхати у відпустку. Ну і там, допустимо, їхня мама каже, ми би хотіли поїхати на море з дітьми оздоровитись, бо так тоді казали, їдемо оздоровитись на море.
Тато був таким більше спортсменським і каже, а я хочу поїхати десь на лижах повозитися на горах. І це, ну і шукали компромісу. Я тоді перший раз в житті почув, що таке компроміс. І запитав ту цьоцю, кажу, а що таке компроміс? Бо ж тато каже, давайте компроміс зробимо. Ну і вона так дивиться на мене і каже, слухай, синочку, компроміс – це якщо ми хочемо їхати на море, а тато на лижі, на сніг, то компроміс такий, що всі їдемо на море, а тато бере з собою лижі. Оце компроміс. І я так довгий час думав, що така правда, а це, знаєте, ну, подстава була. Типа, що всі довольні, але все одно когось не послухали. Але тут пан Ісус каже про щось інше. Коли плачете, будете сміятись. Чому? Тому що ми дивимось трохи далі. Ми не бачимо тільки проблему зараз, якісь, не знаю, суперечку, якийсь конфлікт, якусь трудність. Але ми дивимось далі, що ми є люди, хоча часові, але завтра вже цього може не бути. Бо тут договорились, там примирились, там щось вияснилось, і ми знаємо, що завтрашній день буде іншим, що Господь має розв'язання для цього. І тому сьогодні Пан Ісус каже, що ви є блаженні, коли вас ненавидять, переслідують, погано говорять за вас. Бо якщо все добре, то так робили, поступали ваші батьки з фальшивими пророками, теж їх хвалили. Ми не раз теж так само можемо побачити, що на когось там нарікаємо, так, на якогось там чи директора, чи начальника, чи кого би там не було, чи, не дай Бог, там навіть чи там на ксьондза, чи на пробоща, чи щось. І коли ми його побачимо, ми вже йому це не кажемо в очі. Ми вже хвалимо, так, так, ви такий хороший, ви такий добрий, з вами все так правильно. І вже все, і вже пропадає нарікання, але так роблять з фальшивими людьми. Коли є чесність, коли є правда, то ми цю правду кажемо. І в цій правді хочемо вирішувати справи. Тому Пан Ісус каже, коли щось погане говориться, то це добре, бо тоді треба задуматись, що я роблю не так, що потрібно поміняти в своєму житті, що потрібно зробити, щоб насправді жити правдиво, щоб вміти в своєму житті дивитися, як робить сам Ісус Христос, як Пан Ісус поступає в житті, так само ми щоби робили. І сьогоднішнє Боже Слово показує нам цю правду про нас.
Це слово, яке ми чуємо про блаженство, потрібно собі усвідомити і сказати: я теж є сьогодні блаженна, сьогодні є блаженним, тому що Бог мені показує про мене правду. А ця правда може раз тішити, раз сумувати нас, залежить від того, що нам потрібно в житті змінити і що потрібно вирішити, які справи, які труднощі, проблеми, але це все робити з Богом. Тому Ісус Христос звертається до нас як учнів своїх. Учень – це той, хто хоче вчитись, хто є уважний, хто є в спільноті, хто насправді приходить, щоб можна було бути разом одної думки і бути на молитві. Бо Ісус Христос каже в Біблії, в Новому Завіті, в Євангелії, де двоє і троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них. І якщо ми хочемо справді цього Бога відчути посеред нас, нам потрібно до Бога прийти, нам потрібно справді з Богом перебувати. І так як одного разу, пам'ятаю, наш отець пробощ Віктор говорив про рицарів наших Яна Павла II, і каже, як вони заохочували людей молитися рожанець, і хтось там казав, ну ми молимося рожанець вдома, наприклад. Але вони просили, щоб приходити до костьола, щоб разом молитись. І тоді хтось з рицарів каже, ну якщо ви хочете допомогти нам викопати картоплю, ну то ж ви не кожен в себе копаєте, тільки приходите до нас. Чи так само хочете допомогти викосити сіно, то не кожен в себе на подвір'ю косить і допомагає, тільки приходите до нас косити. Якщо ми хочемо разом молитися про мир, то прийдіть, разом будемо молитись. І ця спільнота, цей вираз єдності, він є дуже важливий, щоб ми могли відчути, що ми є костьолом, що ми є Божою церквою, що ми є спільнота Христова. І тому, щоб ми жили в правді, щоб не були цими лжепророками, ми повинні справді сьогодні подякувати Богу за це блаженство, навіть якщо нам щось є трудне в житті, навіть як щось не подобається, навіть як щось нам важко вирішити. Але ми є блаженні, тому що з нами є Бог. І це вже Бог вирішує, і це вже Він нам допомагає. Ми не є ніколи самі. Тому хочемо Богові за цю єдність з нами дякувати і просити, щоб ми теж в цій єдності колись з Богом перебували в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.